Привіт! Хочу вам запропонувати пентхаус по вулиці Зарицьких загальною площею 167 квадратних метрів. Якщо ви готові, йдемо. Значить, такий вхід, алюмінієві двері прихованого монтажу. Заходимо в просторний коридор. Ми можемо облаштувати шафу. Є зразу вже замонтований відеодомофон. Значить, тут є три кімнати ізольовані і велика кухня-студія. Тобто дві окремі спальні. Там я вам все покажу. Багато санвузлів, багато гардеробних, великі панорамні вікна. Тобто одна спальня, вона десь приблизно площею 18 квадратних метрів, вона так само своїм окремим санвузлом. Великі панорамні алюмінієві вікна, які виходять на вулицю Зарицьких, дуже гарний краєвид з них. Також навпроти є точно така ж сама кімната, яка вже виходить на центр міста Львова. Так само є вихід на балкон і дуже гарний краєвид має. Як і високий замок видно, ратушу міста. Йдемо далі. Значить, є ще одна спальня у нас, третя. Вона може бути як і кабінетом, так і спальнею, так і дитячою. Ну і така велика простора у нас кухня-студіо. Загальною площею десь приблизно в районі 40 метрів. Є опалення, підігрів підлоги. Також є вихід на терасу, який є ізюминкою цієї квартири. Зараз дощова погода, але все рівно я вам все це покажу. Тобто ось такий великий гарний краєвид з вікон. Також є краєвид на вулицю Стрийську, там, де колись був Приватбанк. Будинок побудований з монолітно-каркасний, обшитий мінватою десяткою і має вентильований фасад, обкладений австрійською цеглою. Кого зацікавить дана пропозиція, телефонуйте. Ще раз нагадаю загальну площу 167 квадратних метрів, право власності вже зроблено, тобто готові дивитися, ключі є в наявності, можемо показати в будь-який зручний час, телефонуйте.